Хай лунає тости, тости, тости. Щастя, радості бажаю, щоб все в тебе було добре. Бажаю тобі кар'єрного росту, щоб Трусарді знайшов тобі клуб, який в нас теж файний, але щоб пішов на потяг вдаляє.
Бля, я контракт розірвуть.
Шкода.
По сценарію пішла сльоза, сльоза пішла.
Дума, будеш дивитись це відео. Ще раз тебе вітаю з днем народження. Здоров'я тобі, всій сім'ї і миру нам усім.
Він там до гри співав, що ж він все-таки краще робить, співає чи грає?
Співає. Дуже я радий, що ніхто не отримав травму, що всі після такого матчу цілі, тому що з Оболонью завжди така у нас рубка, скажімо так. По голу, ну, добіг, допрацював до кінця і наградило, можна сказати.
На твою думку, чого саме з Оболонью такі і офіційні матчі, і контрольні матчі? Ну, сьогодні дійсно так робилися хлопці.
Ну, можливо, тому що такий стиль гри і в нас, і в них, що і ми бійці, і вони, тому я ще раз кажу, гарно, що всі цілі здорові. Треба, найголовніше, що треба готуватися вже на офіціальний матч.
Хто краще все ж таки, твій чи Легостаєв?
Та, ну, звичайно, Легостаєва, мій то такий робочий, а Лега попав, як завжди, <laughs> крутий гол.